Чернівецька команда з міні-футболу «Меркурій» результативно виступила у матчі шостого туру першості України. Рівно 120 років тому розпочалась перша хвиля міграції українців до Канади. 32-річна чернівчанка постане перед судом за сутенерство та втягнення в заняття проституцією. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Обласному госпіталю для інвалідів Великої вітчизняної війни 65 років. Тут лікуються не лише учасники Другої світової, але й діти війни та учасники бойових дій. На урочистому святкуванні ювілею голова облдержадміністрації подарував медичному закладу автомобіль, придбаний за державний кошт, та комп'ютерну техніку.
Микола Георгійович лікується в госпіталі для інвалідів декілька разів на рік. В свої 86 років він потребує постійної допомоги медиків, тому йому дуже важливо, аби лікування було безкоштовним, щоб тут добре годували, а медики були чуйними і привітними.
А що тут безплатно лікування? Я ж не воїно прийшов на 2 неділі, от сьогодні був, ти вже перебирався вже і додому йти.
Госпіталь розрахований на 300 пацієнтів. Всі вони потребують особливого догляду, тому чи не найбільше уваги на урочистостях з нагоди ювілею владники приділяли саме медичному персоналу.
Йдеться про повагу до цього закладу, до пацієнтів, які в цьому закладі, та й, напевне, і до медперсоналу, тому що з цими людьми, повірте, працювати нелегко. У них і тому, що такий важкий життєвий шлях, і тому, що вік, багато хвороб, і тому тут подвійне навантаження на медперсонал.
Окрім хороших слів, працівники госпіталю отримали в подарунок комп'ютери для ведення обліку пацієнтів та легковий автомобіль.
Буде доставляти тих, хто знаходиться на лікуванні в госпіталі, для того, щоб вони в діагностичному центрі пройшли необхідні дослідження, для того, щоб МРТ пройшли, багато-багато-багато інших таких складових лікувального процесу, які зможуть вони вирішити, маючи цей автомобіль. Це позабюджетні кошти, 99,5 тисяч гривень.
Михайло Папієв також пообіцяв, що незабаром в госпіталь надійде ще необхідне медичне обладнання.
На сьогоднішній день та апаратура, яка існує, вона далеко не є вже такою сучасною, оскільки вона працює десь порядка 30 років, виходить часто із ладу і приходиться її періодично відремонтовувати. Значить, ми нуждаємося, звичайно, і в покращенні щодо придбання апаратури.
До того ж, вже наступного року, пообіцяв керівник області, в Чернівцях буде створений перинатальний центр, де будуть лікувати немовлят, які народжуються з патологіями. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
32-річна чернівчанка постане перед судом за сутенерство та втягнення в заняття проституцією. Працівники прокуратури Чернівецької області скерували до суду кримінальну справу стосовно молодої жінки, яка від 2006 до 2011 років залучала до проституції дівчат і організовувала надання сексуальних послуг на території Чернівецької, Івано-Франківської, Львівської, Київської та Житомирської областей. За одну таку зустріч бізнесменка отримувала винагороду в розмірі 1000 доларів США. Більшість із цих дівчат проживають в благополучних сім'ях, матеріально забезпечені, мають вищу освіту або ж навчаються у вишах. Якщо сутенерку визнають винною, вона може сісти за ґрати на 7 років. Наприкінці 19 століття з рідної землі українців погнали злидні та голод. Тоді наші прадіди вирішили шукати кращої долі в далеких країнах. Лиш до Канади до Першої світової війни виїхало щонайменше 170 тисяч галичан та буковинців. Це була перша хвиля міграції.
Друга хвиля, вона була трошки менша. Причиною цього була Перша світова війна, і вона включає собою міжвоєнний період з Першої до Другої світової війни. В цей час до Канади виїхало близько 68 тисяч чоловік. Ну і в період третьої хвилі, яка починається після Другої світової війни, і в цей час Канада прийняла близько 38 тисяч українців.
Рівно 120 років тому українці почали знайомитись із новим закордонним життям. Наші пращури у нових країнах гарно пристосовувались до нового життя, знайомились із невідомими культурами та несли у світ свою. Самі ж канадці розповідають, що ніколи не сприймали українців як інших людей, які вирізнялись чи були нерідними для них.
Їхні внески до Канади – це більше, ніж їжа і танці. Це вони суттєва частина, як я сказав, вони робили надзвичайні внески до Канади. Я маю на увазі, де я жив в Альберті, були, ну, українці були наші сусідами і друзями. Ми не думали про їх як інші люди, але як ми.
Фахівці розповідають, що серед канадських мігрантів України досягли чимало успіхів на чужині та навіть здобували високі чини та поважні державні посади.
Серед них можна відзначити таку непересічну людину, про яку, на жаль, мало хто знає в Україні, це Андрій Шандро, виходець із села Банилів, який став першим українцем депутатом парламенту провінції Альберта. Ну і також, я вважаю, один із найбільш відомих українців, теж вихідець з буковинської родини, бувший генерал-губернатор, це перший українець генерал-губернатор Канади Рамон Джон Гнатишин.
Усе частіше мігранти з України, приїжджаючи на рідну землю, вже не розмовляють рідною мовою. Втім, там, на другій батьківщині, вони продовжують згадувати про українські звичаї та традиції, а також розповідати усьому світові про багатство нашої культури. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.
До Нового року та різдвяних свят залишилось зовсім небагато. Офіційні заходи, що будуть в області протягом січня, анонсували в будинку з левами. Почнеться усе 19 грудня з Дня Святого Миколая. Тоді мають запалити вогні ялинки в кожному місті та райцентрі області. З 1 по 10 січня в області триватиме традиційна благодійна акція «Милосердя». 15 січня на площі філармонії для дітей та молоді відбудеться свято Маланки, а 22 січня у музеї «Просто неба» пройде фінальне дійство – фестиваль «Від Різдва до Йордана». Особливістю цьогорічних святкувань чиновники називають те, що більше уваги приділять обездоленим дітям, намагаючись, щоб жодна дитина-сирота не залишилась у ці дні без подарунку.
Виділено з міського бюджету 40 тисяч гривень, з обласного бюджету 75 тисяч гривень. Це для закупівлі подарунків відповідно на акцію милосердя. Це, звісно, ми зосереджуємо увагу на дітях пільгової категорії, дітях-сиротах, дітях, позбавлених батьківського піклування. Ми охопимо всі дитячі будинки сімейного типу, всі прийомні сім'ї, а також частину дітей з багатодітних сімей.
Цих вихідних чернівецька команда з міні-футболу «Меркурій» результативно виступила в матчі шостого туру першості України. Буковинські футболісти на виїзді зустрілись з футбольним клубом «Одеса». Перша половина гри була досить вдалою для наших спортсменів та напруженою для господарів і завершилась з рахунком 2-0 на нашу користь. Втім, одеситам таки вдалося відігратись та зрівняти рахунок. Але після вдалих пострілів Віталія Ткачука та Максима Швидкого чернівецький «Меркурій» повернувся додому з переконливою перемогою 2-4. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.UA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.
Новий салон компанії «Меблі Стиль Трейдінг» відкрився на вулиці Стасюка, 20. У своєрідному шоурумі можна побачити, як виглядатимуть ті чи інші меблеві композиції в інтер'єрі. А це спальні, дитячі, вітальні та передпокої, кухні і повивальні комоди. Ці меблі найперше вирізняються високою якістю. Для їхнього виробництва на власній фабриці компанія «Меблі Стиль» використовує німецькі та австрійські матеріали і польську фурнітуру.
Мы предлагаем мебель именно из высококачественных материалов. Мы используем только сертифицированные материалы. Наше производство полностью сертифицировано. На нашем производстве супер мощное профессиональное оборудование от европейских поставщиков. И мы гарантируем это качество, а также гарантируем вам дизайн, быстрое изготовление данной продукции, сервисное обслуживание, доставку.
Ще одна суттєва перевага виробника «Меблі Стиль» – унікальність продукції. Якщо вам нічого не підійде з каталогу, досвідчені конструктори швидко розроблять індивідуальний проект. При цьому за потреби дадуть кваліфіковані поради.
Ми виготовляємо меблі будь-які, це можуть бути прихожі, шафи купе з вітражами на будь-який смак, будь-якого кольору, кухні. Якщо навіть їх немає у нашому каталозі, то ми виготовляємо це на комп'ютері, робимо проекти і декілька проєктів, і людина тоді вибирає собі, які вона вже хоче.
В компанії, де турбуються про своїх клієнтів, не забули і про святкову акцію.
При покупке мебели на вторую покупку вы получаете 30% скидки. То есть если вы решили обмеблировать свою квартиру и приобрести спальню, то кухню или детскую, или прихожую, или шкаф-купе вы получите с 30% скидочкой.
Акція в салоні компанії «Меблі Стиль» на Стасюка 20 вже почалась і триватиме по 31 грудня.